Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І якщо ви не помітили, у мене не знімунчик десь починаючи з зими. І в найважчі моменти, коли мені вообще нічого не хочеться знімати, у мене якраз накопичуються книжкові покупочки, і я думаю, ну блін, сяду врешті, хоча б людям розкажу, що я накупила. І от якраз у мене назбиралося дев'ять книжечок. Ідеально для такого маленького лінивого запису. Як бачите, я не ставила штатив, не мучилась, сподіваюся, зараз легко піде і нам всім буде весело. І принагідно, якраз до теми про покупочки ідеально піде нагадати, що у мене подовжилася дія мого персонального промокодику на сайті Vivat. Промокодик imho дає десять відсотків знижки на книги не тільки Vivat, дає на те, що не на акції, не на передпродажі і не сертифікати. І плюс на сайті Vivat зараз діє знижка один плюс один равно три на Vivat, і промокод з цією знижкою сумується. То можна скомбінувати. Тобто, дивіться, десять відсотків на всі книжки не тільки на Vivat, але якщо один плюс один дорівнює три Vivat, то ще й промокодик можна зверху. Все, ото я вам розказала, і давайте дивитися, що накупила я з моменту попередньої покупочки, тобто це десь за півтора місяці. І давайте буду починати з того, що я вже заспойлерила в інших відосиках. Арментраут, Королівство плоті і вогню. Це друга частина циклу з крові і попелу, як, про яку я розповідала, як я прочитала тут сто сімдесят шість сторіночок і відклала. Книжка повністю виправдовує очікування, які на неї покладала. Тут словесне нетримання на описування всього підряд. Головна героїня зітхає, головний герой зітхає, вони дивляться один на одного, потім не один на одного, потім знову один на одного. І ось так сто сімдесят п'ять сторіночок та й минуло. Подій дуже-дуже-дуже мало, просто розповідається ро... Просто розповідається лор і якісь побутові події з головними героями. Мені ця книга дуже допомогла в момент знервованості, коли у мене прямо серце калатало, думки неслися, і мені треба було щось, щоб мене заспокоїло і заземлило. І от я цю книгу брала ввечері, просто читала текст заради тексту, і вона ідеально справилася з тим, щоб вивести мене зі стану стресу. Майже те саме я розповідаю в прочитаному про цю книжку, ну ось розказала і в покупках. Конкретно цю я купила на о ел ікс за прекрасні сто шістдесят гривень, тому що е, дівчина пофарбувала зріз, так, це не заводське фарбування, це е, вона його зробила, фарбування вийшло трошечки невдале, от воно, ви бачите, в якому воно трошки пошарпаному стані, деякі сторіночки надірвалися, мені це було нормально.
Все ок. Я лишила цю книгу стояти десь там в другому ряду на випадок, якщо знову буду в якомусь такому стані, що мені треба буде читати текст заради тексту, просто щоб заспокоїтись. Ну і, мабуть, не буду уточнювати, що купувати інші книги циклу я не планую. Ну і давайте далі про книжку, яку ви вже бачили. І це у мене в колекції, врешті-решт, з'явилися книжки від неба. І це у нас «Місто півмісяця» Сари Маас. Ви бачили живі читання, де я надкусила перші сімдесят сторінок і як феєрично від них плювалася? То тепер настав час розказати про оформлення, яке мене теж не радує. Одразу дисклеймер, я упереджена щодо цього видавництва, тому якщо є якась дрібнотка, до якої можна причепитися, я до неї причеплюсь. А до чого можна причепитися у цій книзі? Ви знали масові історії про оце от е, фольгу, яка облазить. У мене вона не так критично облазить, вона... Ну, там є якісь малесенькі цяточки, які натякають на облазання, але поки що все так. Е, нормально. Плюс я дуже-дуже обережно читаю. У мене, наприклад, у віватівських книгах Сари Маас нічого не облізло. Ви могли бачити у різних дівчат скарги. У мене тьфу-тьфу, все ціле. Але в чому прикол? У мене пооблазило лакування ось тут вгорі. Давайте я спробую піймати якийсь блік. Мені здається, нічого мені не вдалося піймати, але фішка в тому, що це от лакування ось тут от у мене почало відлущуватися. Прикиньте, лакування від... Лакування! До такого я не була готова. Потім, ця книга не є оксамитовою. Це про... Вона просто матова. От, ну, да блін, ну, ну реально, подивіться, якби ви не знали, що це Сара Маас, якби ви не чекали на цю книгу, ви б повелися на цей корінець, та ніхто б на нього не повівся, на цей корінець, просто червоний, вау. Е, не оксамитова, вона просто матова, плюс оцей величезний простір лакований створює такий помилковий ефект, начебто ця книга лакована вся. І це дуже-дуже-дуже її дешевить. Ну, лаковані книги були модні років п'ятнадцять тому, так? Потім, вона величезна. Це зараз просто диво, як я неї вам в кадрі махаю. Вона дуже важка. Я люблю читати лежачи на спині, і книжку кладу на живіт, вона мені продавлює живіт. Коротше, або треба на ребра класти, або вже на таз. І цей великий обсяг тільки тому, що тут гігантський шрифт і гігантські поля. Ніщо не заважало зробити шрифт трошечки менше, зробити поля трошечки менше і цю книгу зробити трошечки легшою. Я не розумію, для чого от просто розганяти об'єм тоді, коли тут не треба розганяти, авторка вже розігнала. М- мене, ну, коротше, Це оформлення, це фізичне втілення, це, це якесь моє книжкове ні. Вона велика, вона важка, вона незручна в читанні. І я прямо, ну, уявляю, як все це можна було б зробити більш комфортним. Е, про те, що мені ці ілюстрації просто кукуйопта. А, мені не подобаються ілюстрації від неба, ви це знаєте. Е, да, і станом на зараз, що це найдорожча книга, яку я купувала в свою колекцію. Але вона не виглядає як найдорожча книга в моїй колекції. Вона не виглядає як найкрутіша, типу, найподарунковіша, найлюксусовіша <laughs> книга в колекції. Вона виглядає як, не знаю, фігня, фігня якась дорога. Я зла. <laughs> Розумієте? Я зла. І з огляду ви там бачили, що в мене ще й переклад не подобається. Е, тому, да, у мене вперше з'явилися книжки неба, але не те, що я від цього стала їх любити. Я рада, що тут оригінальна обкладинка. Окей, я рада за форзац, але, ну, от, чесне слово, ну, не виглядає це luxury. Ну, я ж бачила luxury видання цієї книги. І, ну, в Польщі, да, і я бачила, як воно може бути оксамитове, з таким не просто фольги трошки, а прям таке тиснення. І якщо проводити паралелі з якимись виданнями на українському ринку, це як Жорж видає, як він видав «Макову війну», або як він видав Мітчелла різні книги. От, от там теж великі твори, великий формат, і там тиснення, і там фольга, і от там дійсно так береш і такий вау, красиве видання. І там не дев'ятсот гривень за книгу. Давайте, мабуть, я перестану казати. Для тих, хто за мною слідкує регулярно і дивиться, що там я читаю, давайте я скажу, що я вже на сто сімдесятій сторінці, то трошечки я продовжую підчитувати, але це не історія про те, що я розчиталася, чи переклад став краще. Просто після сімдесят п'ятої сторінки раптом зникли оці важкі нечитабельні речення, які були на початку книги. Тобто це радше фішка якогось авторського стилю, що авторка стала писати попростіше, врешті-решт. Ну і, відповідно, переклад за тим підтягнувся і теж став попростіше. Тому, в принципі, читати далі можна. Коли-небудь я дойду, буду вам знімати огляд, буде окремий огляд на цю книгу. Я гадаю, на неї буде цікаво щось окремо подивитися. А... Так, давайте покращувати настрій, а не вийде, тому що далі у нас знову книжка від неба. І я думала, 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 здалась і купила собі «Останню імперію». Вона мені треба була в колекцію, тому що я люблю цю книгу. Я її вже двічі читала. І я хотіла її собі українською. Але при цьому я не хотіла ілюстроване видання від неба, тому що... Ну що це? Ну от, ну що це? Ну, ну то що... Оце, бляха, що? Що?
А це що? Хто читав цю книгу? Це імлистий привід, да? Безформене, просто добре, безмозке створіння, яке не в стані набути сталої форми, яке лякає тільки тим, що воно як тісто підбирає різноманітні форми і тягне їх по полю. Як воно могло зробити себе схожим на блоху, якщо у нього немає мізків для того, щоб сформувати своє тіло? Мені здається, тут спеціально намагалися зробити цю книгу темнішою, похмурішою, ніж вона насправді є. Тому що насправді це позитивне, епічне фентезі. Там, де добро вирішило перемогти зло, зло, яке здавалося б непереможне, але добро таке оптимістичне, позитивне, типу, а ми це зробимо. І пішли робити. Фух. Але, принаймні, я тут прочитала пролог уже. Мені плавно і приємно читався текст. Це вже <laughs> мене порадувало, великий-великий плюс. І от насправді я ти думала колись, типу, купити електронку, спробувати зверстати собі. Ну, я ще з безнічю так і не доверстала, ага, і рік тому купила, тому я зрозуміла, що це поганий варіант. Потім якось питала я в коментарях у неба, чи буде видання без ілюстрацій. Вони сказали, ну, ми над цим подумаємо. Ну, от рік вони над цим думають, я зрозуміла, що не думають вони над цим. Я подумала, хрін з ним, врешті-решт, куплю уже собі, хай з цими ілюстраціями. Хоча, коли я їх отримала в руки, я буквально думала над тим, щоб їх вирізати. Ну, поки не чіпала, вон, вони є, але, блін, я радше з ними змирилася, ніж вони мені сподобалися. З обкладинкою я теж тупо змирилася, тому що мені тут шрифт абсолютно нечитабельний на цій обкладинці. Якби я не знала, що це за книга, я б на неї взагалі ніколи не клюнула. І все-таки, з плюсів. Вона оксамитова, на відміну від Маас. Тут прям оксамит-оксамит, і це дуже приємно відчутно в руках. І тут папір товстіший, ніж у Маас. Я на це не звертала уваги, поки мені не написали в коментарях. Сказали, що таке враження, що папір в Маас гірший, ніж у інших книг неба. І я порівняла з цією, помацала, дійсно, тут папір товстіший, ніж там. Але, блін, я не уявляю, якби Томас там ще й папір зробить товстіше, якої ж би вона тоді була ваги. Угу. Так, що, верстка абсолютно така сама, як і у Маас. Мені пояснили, що це, мабуть, типова верстка неба. Оці гігантські поля, гігантський шрифт. Як на мене, було б оптимально, якби його трошки зменшить. Ну, блін, серйозно, це такий самий формат, як у Джордана в «Колесі часу». Але в Джордана це виправдано, там дуже-дуже-дуже-дуже багато тексту, який оптимально упакували у видання.
Як Жорж пакує. От дивіться, от знову я дивлюся на дві книги неба, і я просто згадую, як великі твори верстає Жорж. І хочу щось таке саме. Не буде такого самого. Все, з книжечками від неба ми <laughs> зупинилися. Я не буду вам розповідати про сюжет, але знайте, що ось цю книжку я дуже-дуже люблю. Якщо хочете окремо від мене огляд на всю трилогію, не, не тільки на цю книгу, а й на другу, третю, бо я все це читала, то маякніть, я вам просто окремо запишу, можу навіть записати про мої стосунки з творчістю Сандерсона, тому що я у нього читала «Земленароджені», першу еру і три книги другої ери, потім я у нього читала Елантріс, Варбрейкер, Сталеве серце і Шлях королів. Слухайте, нормально я так його читала? <laughs> Коротше, якщо ви хочете, то я вам запишу. Ну що, давайте будемо продовжувати чи то з фентезятиною, чи то з фантастикою, чи то з постапокаліпсисом. І це у мене Гемма Дар'ї Піскозуб. Я нещодавно перечитала «Машину», готуючись до Геми. Ви можете подивитися мій детальний огляд. Це був формат сім сім сімдесят, але насправді «Машину» я там прочитала повністю, давала відгук на всю книгу. То от коли я і Гемму прочитаю, я буду давати огляд на дві книги разом. Це в планах тетралогія, тут от так і написано. «Машина, Гемма, Серцевир, Олюднення». І якраз на половину серії відгук я вам дам. Давайте дивитися на форзацики, давайте дивитися на версточку. Версточка така сама, як, наприклад, у першій машині, або в «Керамічних серцях», або в «Жорстокому принці». І нахзацик інший. Ем, у мене вже є сталі очікування. Я уявляю, в якому стилі пише Дар'я Піскозуб. Нещодавно освіжила свої спогади. Я навіть не читала, що тут за анотацією, бо боюсь піймати спойлер. Просто мені достатньо того, що я перечитала, чим закінчилася машина, я готова далі слідкувати за пригодами героїв. Які у них пригоди, що у них там якийсь постапокаліпсис, і при цьому вони поклоняються комп'ютеру, по суті, якійсь машині, яка нагадує мені якийсь штучний інтелект, який трошки виходить з-під контролю. Це, мені здається, зараз станом на перечитування першої книги. А далі подивимося, як піде. У мене все ще є продовжувати цей жанр, і я купила комікс. Я купила ікли. Давайте я вам буду їх вскривати, вскривати їх. Вскривати їх прямо на камеру. Бачите, як я витримала інтрижку. Не вскрила б.
Ну що, ну що, ну що? Момент істини, відкривашечки, відкривашечки, відкривашечки. Відкри... Ня! Ви знаєте, я часто кажу, що я комікси не люблю. Ви знаєте, що я їх дуже зрідка купую і весь час повторюю, що мені подобається тільки сага. І про цю книгу я чула давним-давно, але в форматі, що її хотіли, що там були якісь проблеми з виданням. Ну, я її ігнорувала, але нещодавно цю книжку читала Аня, яка букліс-блог. Їй дуже сподобалося. І вона мені скинула фотки кількох розворотів, і мені так зайшло. Я на це подивилася, це була така няшність, трошки пошлятінка і няшність одночасно. І мені сподобалося це. Мені здався якраз той тип гумору, який я оптимально сприймаю. І ще й мальовочка така, як я нормально сприймаю. Я чітко бачу, що тут намальовано, і мене не дратує ця графіка. Тому я вирішила взяти, я взяла, я дуже сподіваюся, це, це знаєте, коли хочеться просто прочитати на швидкість, то так, якраз таке от взяти, погортати і записати плюс одне прочитання в книжки місяця. І якщо є фантастика у вигляді коміксів, які на те, щоб швиденько прочитати і записати собі плюс одне прочитане, то наступна фантастика – це така, що у мене рік лежала в бажанках, бо я сумнівалася, а тепер я гадаю, що рік вона буде лежати, перш ніж я до неї дійду. Тому що це у мене, і ви не бачите, антологія української фантастики дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Це якісь уривки, це якісь оповідання. Тут безкінечно великий зміст. Господи. І я ще й підозрюю, що це назва цієї збірки, це просто розводняк, щоб привернути нашу увагу. Тому що я дивилася випуски на Фантастичних Толкс, там де серія лекцій про українську фантастику, і там теж все починалося з дев'ятнадцятого століття, але уточнювали, що фантастика дев'ятнадцятого століття – це, по суті, міфологія, це опрацювання української міфології, це щось легендарне. Тобто тут не буде такої фантастики або фентезі, як ми зараз класично уявляємо фантастику або фентезі. Але все одно така назва збірки, що вона не могла не привернути мою увагу. Причому, як ви бачите, це фоліо. Е, обкладинка у фоліо, якість друку, як у фоліо, тут Ну, типу, вони намагалися, принаймні папір не просвічується. Да, да, і папір без крапочки. Як для фоліо, це ми вже його хвалимо за це, да? Але от саме сам друк, він недостатньо чіткий, і я боюсь, що якщо втомлені очі, воно все буде як мурашками бігати. І тут ще й шістсот сторінок, навіть більше, ніж шістсот, ну, шістсот шість, так. Е, тому я розумію, що я до цих оповідань хрін знає, коли дійду. Але все, маю в колекції, зібрала, коли-небудь читатимеш, якщо купила. І ми просуваємося до кінця стопочки, і ми закінчили з фентезі, закінчили з фантастикою, і залишилася мені антиутопія. Століття жадання. Книжка, яка у мене валялася в бажанках теж, можливо, за рік. А потім я заходжу до книгарні «Vivat» в Києві, а її розпродають по сімдесят п'ять гривень. сімдесят п'ять! Е, чи треба питати, з якою швидкістю я її схопила? Все, вона у мене. Це е, як антиутопія плюс альтернативна історія про те, що було б, якби в сорок п'ятому році перемогла світова революція. Ну, тобто комуністи. То здається про те, що США завоювали комуністи. І ще прикол в тому, що я думала, що це якась сучасна книга, а виявилося, що вона п'ятдесятих років. Тобто ще, це ще й якась типу класика антиутопії виходить. І отут е, зважимо, або мені точно зайде, як неочікувано мені колись Калокаїн застрибнув. Нагадаю, у мене колись був просто офігенний атмосферний емоційний відгук на Калокаїн, як мені він сподобався, відсилаю піти подивитися. Е, бо то був приклад того, коли антиутопія здавалася б класична, здавалося б, коли вже розчарувалася в жанрі, здавалося б, що нічого нового вже не почую, і тут раптом щось з одних найперших твір там якогось сорок першого року чи сорокового мене так сильно вразив. То отут або раптом неочікувано буде таке саме, або я піймаю якісь вайби п'ятдесятих і почну нить про те, що ця книга застаріла. От і подивимося. До того ж, мені здається, у інших блогерах цю, цю книгу бачила, то, можливо, якщо хтось читав або хтось хотів вже купував, відпишіться мені. Мені цікаво, як ваші враження і як мені скоригувати мої очікування. Отак, відклала я книжечку про антиутопію і тоталітаризм. І показую вам наступну теж про тоталітаризм, але, на жаль, не про антиутопію. Це нонфік. Мова меч від Євгенії Кузнєцової. Я нарешті цю книгу дочекалася. Я її по передзамовленню оформлювала і... Слухайте, це видає твоя підпільна гуманітарка, опа. У мене з автографом, бо я купувала на сайті авторки. І тут просто офігенна повітряна верстка. От якщо навіть глянути на зріз, от, бачите, весь час полоски. Кожна полоска – це якась ілюстрація або кольорова вставка.
Я вам <laughs> намагаюся так гортати. От, о, ми вже натикнулися. Тут дуже багато наведено якихось радянських плакатів, які відсилають до якоїсь реалії пропагандистської, яка стосувалася мови. І книжка виглядає великою, але насправді отак я гортаю, дуже-дуже легка і повітряна верстка, і є відчуття, що легко прочитається. Я слідкувала за блогом Євгенії Кузнєцової, от саме за цією рубрикою «Мова меч», вона мені дуже подобалася. Вона мене вражала в тому форматі, що я не начебто збирала бінго. От вона розповідала про якусь радянську маніпуляцію на темі мови, яка викривлювала сприйняття мови, викривлювала ставлення людей до мови. І я це слухала, і я не начебто просто збирала бінго з міфів, в які я теж вірила, які на мене теж впливали. Причому вона розглядала не тільки вплив російської мови на українську цієї пропаганди, а і в тому числі вплив на будь-яку іншу мову Радянського Союзу, тому що це не тільки нас гнобили, це було значно більше і обширніше явище. І я все чекала, коли ж книжка буде готова, коли буде дописана, і коли там почало збиратися, це ж драбина в неї вийшла нещодавно, і я була ж навіть трошки засмучена, коли там анонс, нова книга Євгенії Кузнєцової, така, мова меч, драбина, я така, та ну нафіг, яка драбина, <laughs> я на інше чекаю. О, все, вона у мене, і я прям якось передбачаю, що і я це читатиму, і потім спробую це дати почитати своїм родичам, своїм близьким. Е, ну, тому що я тут вже відосиків надивилася, я навіть припускаю, що, можливо, інформацію, яку вона тут навела, я вже бачила з її блогу. От, а, ну, коротше, у мене дуже завищені очікування через той блог, через те, що я бачила, і через те, наскільки близькі мені були теми, які вона висвітлювала в своєму блозі. І ми дійшли до фіналу. Ця книжка теж дорога, але пф, нічого не таке дороге, як Сара Маас. Але на відміну від міста півмісяця, це дійсно виглядає luxury. Це у мене вперше з'явилося видання від видавництва «Артхас». М'яке місто. Ви бачите її розмір, це як альбом. Вона так, вона в м'якій обкладинці, вона не лакована, але тут дуже щільний цупкий папір, і тут буквально на кожній, на кожній сторіночці, на кожному розвороті ілюстрації, ілюстрації або схеми, схеми і ілюстрації. А, я в захваті. Я поки що не читала. Я тільки побіжно от розглядала саме в форматі оцінити оформлення. Оформлення я оцінила. Книга важка, її зараз теж так тримаю, відчуваю, як важко вона йде в руці. Це, ну, відверто як настільна книга. І я дуже-дуже-дуже сподіваюся отримати з неї якісь практичні Поради щодо того, як будуються зручні, комфортні для людей міста. От м'якість тут на першій сторінці є дуже довгий такий перелік, в якому контексті в цій книзі вживається слово «м'який». Да, оце все про слово «м'який». Е, я розповідала, що я цікавлюся урбаністикою, що мені цікава ця тема, що я курс на Прометеусі проходила. Ей, ей, не пхай мої окуляри, книжку. Але при цьому мені ще не траплялося книг, які б от прям цікаво розповідали про щось, що мені цікаво в цій сфері. І якщо ви пам'ятаєте з попередніх покупочок, у мене там були такі покетбуки маленькі, Small Round Books. Я сьогодні їх дочитала. Це було таке розчарування. Вони виявилися взагалі не про урбаністику, і то виявилося просто е, буквально передруковки наукових статей у кращому випадку, у гіршому розшифровки інтерв'ю, а у ще гіршому там кілька десят сторінок просто автор писав якісь питання в стовпчик, типу питання на пороздумувати. Я така класна, я б відповіді хотіла. Так от, ті дві книги мене розчарували, але то я сподіваюся, що ця не розчарує, що ця мені буде цікаво, приємно, інформативно і якраз от на тему того, що мені подобається, тому що таке враження, що якусь основну інформацію, яка ходить усюди по, по різним блогам в інтернеті, от такі по верхах, по верхах, то я вже нахапалася. І мені хочеться в науково-популярному форматі, не науковому, не професійному, а от саме такому дилетантському <laughs> форматі пірнути далі. Дуже сподіваюся, що це видання мені з цим допоможе. І якраз не збирується у мене потім читання нонфіка. Буде от у мене «М'яке місто», будуть ті дві книжечки, які вже прочитані, які мене розчарували, а оскільки вони виявилися не про урбанізм і вже не буде підборочку книг про урбанізм, то заодно, може, я «Мову меч» теж прочитаю і зроблю коли-небудь огляд на нонфік. Дивіться, як все оптимально склалося. В руці я брати це не буду, але ви прекрасно все це бачите в кадрі. Отакі мої малесенькі обережненькі покупочки. Я задоволена. Я, скажу чесно, я передивилася свої відео про свої покупки, які я знімала навесні і влітку. Я порахувала, скільки скуплених книг я прочитала або куснула і викинула. Ну, коротше, скільки мені ще лишилося прочитати. І насправді я була дуже задоволена результатом. От з того відео, яке я приїхала навесні, вперше показувала, що суміш польських і українських покупок, то я купила тоді тридцять книг, а до прочитання лишилось чотирнадцять. Тобто я половину перебрала або прочитала, або відсіяла. А коли я минулий раз вам показувала покупочки, то там лише одна книга лишилась до прочитання. Всі інші або відсіяні, або прочитані, або вони свідомо купувалися просто в колекцію, а не щоб читатись прямо зараз. Тому Я то переживала, що я сижу там і купую як не в себе, а не читаю. Виявилося, що все добре. Я те, що <laughs> купую, я і підчитую, і відгуки вам теж знімаю, звісно, коли у мене є настрій. Тож, з покупочками ми закінчилися. Далі трошки просто тим, хто слідкує за моїм блогом, розкажу, що мене застопорило, чому мені не знімається. Я вам не махну зараз цими книжками в кадрі, тому що вони мені камеру підтримують. Коротше, я прочитала Шекспіра Ромео і Джульєтту вперше в житті. І я прочитала збірку віршів Бернса. І от збиралася якраз коли-небудь сісти і записати свої враження про них, але все щось мені лінь сидіти і записувати. Слухайте, я так класно сижу. Скажіть, чи вам подобається кадр, сподівайтеся, ви, ви скажете, що вам все подобається, бо він прекрасний, бо я його легко поставила. То, можливо, я отут сяду, врешті-решт, розкажу вам про Шекспіра з куточку. Да, розповіді з куточка про Шекспіра. Ідеально. Може, мені легше піде, коли не треба ставити штатив зі світлом. А потім я дочитала «Пляжне чтиво». З другої спроби я дочитала. Але, оскільки все це у нас починалося як спільне читання з Ірою Imagination, то вона запропонувала якби і зафіналити це як спільне читання і зробити стрім у неї на каналі. І ми збиралися робити стрім, але потім Іра прихворіла. Тому Іра, одужуй! Іра, одужуй! І я сподіваюся, що дуже скоро їй вже стане добре, і ми зможемо пострімити і обговорити щось, що я ще не забула за цей тиждень з гаком, який минув з моменту, коли я ту книгу дочитала. От, коротше, ось такі у мене плани. Я спочатку сижу і така думаю, та ні, мені ж знімати огляд там на одну книгу не цікаво, треба там дочитати когось до пари, дочитати когось до пари. Потім думаю, ой, ну от уже ще третя, там вона схожа по темі, прочитай якусь третю, читай якусь третю. Ну і врешті виходить так, що я просто читаю, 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 а знімати огляди мені лінь. І не те, що хочеться. Але читається добре, якщо що, якщо ви переживали, що в мене не читун, у мене нема не читуна, у мене не знімун класичний. Все, я гадаю, я багато наговорила, ви знаєте, що я завжди чекаю на вас у коментарях. Це просто найулюбленіший момент з того, що у мене є в блозі. Я дуже ціную те, що ви коментуєте багато. І це мені дуже-дуже радує, це мені дуже комфортно, це мені дуже приємно. Я так люблю з вами спілкуватися, тому завжди <laughs> запрошую вас коментувати будь-яку книгу, будь-які плани. Обіймаю вас, мої любі, будь ласка, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, вірте в Зе Ес У. Вірте в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.